Так, усім добрий раночок. На мій виноградик. Дивіться, який він гарний. Ну, дивіться, виноград вже в нас зав'язався. Грони в нас дуже гарні, все чудово. І тепер нам треба зробити що? Нам треба прочеканити наш виноград. Це зупинити точку росту. Бачите, в мене шпалера висотою десь приблизно 2,40. От, і в мене тут 1, 2, 3, 4, 5 проволок. Бачите, п'ята проволока вже закінчується. Я залишала після п'ятої проволоки, залишала приблизно від 3 до 5 листочків і скорочувала точку росту, зрізала верхівку винограду. Це називається прочеканити. Це треба зробити обов'язково для того, щоб наш виноград вже почав працювати не на ріст, от, а щоб наш виноград почав працювати на грону, щоб вже грона наливалась, от, щоб наша грона вже розвивалась, була дуже гарною. От, потім, що нам ще треба зробити? Нам треба після грони, от, після грони ми прибирали до грони ми прибирали пасинки. Після ми зупиняємо точку росту пасинка, залишає один листочок. Бачите, ось у мене цей листочок, тут в мене ріс пасинок, бачите, і я залишила по одному листочку. Можна залишити один, два листочка. Це після того, після грони. До грони ми прибираємо пасинки, після залишаємо пасинок, але з одним листочком. Тому що треба, щоб у нас було живлення для наших грон. Потім, що ми робимо з вами далі? Після того, як ми прочеканили, після того, як ми зробили з вами, прибрали усі пасинки, це все поприбирали, нам що треба зробити правильно? Нам треба обробити наш виноград. Дивіться, який гарний. Боже, я не можу, який він гарний. Нам треба обробити наш виноград. Від чого ми обробляємо наш виноград? Після цвітіння ми обробляємо від мільдіума, оїдіума та сірої гнилі. Де з'являється у нас мільдіум? Мільдіум у нас з'являється, дивіться, яка краса, дивіться, просто, просто краса. Мільдіум у нас з'являється на листочках. З'являються такі, ну, типу, такі, знаєте, маслянисті отут от зверху плями, там поворачуєш і ти бачиш такі білі плями. Це мільдіум. А оїдіум у нас з'являється на гронах. Так же само у нас так же само на гронах з'являється сіра гниль. І це зараз якраз після цвітіння, коли у нас така погода нестабільна, Сонце пече, дощ пада, нам обов'язково треба обробити наш виноград від мільдіума, оїдіума та сірої гнилі. От, і беремо від шкідника, ну і шкідник там кліщі, додатково беремо ще від шкідників, теж треба обробити. Ще я буду додавати в бакову суміш, додам в бакову суміш ще і комплексне якесь добриво, калійне, в принципі, більш калійне добриво, тому що нам зараз, коли вже є у нас завязі, для завязів, для розвитку наших грон, ми додаємо зараз калійне добриво.